Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо у гру побудувати літак.
Так, доктор Зум, сідай.
Я вже сиджу.
Так.
І я сиджу.
Запуск.
Рушаймо.
Все, погнали.
Ой, капець.
О-хо-хо.
<laughs>
Слухайте, це як на вподобі, як ото корабель було побудувати.
Так, човен ми будували.
Так, правда, я так керую.
Ой-ой-ой-ой. А що ж ти так зі старту?
Ай-яй-яй, все, мене вже нема.
Я просто так керую.
Давай, де ти є? Що ти погано керуєш?
Ну, не дуже.
Та я бачу, що.
Ну, ще можете ви побудувати.
Так, я сиджу, давай, та я з тобою політаю.
І я з тобою політаю. А що, він такий самий, як і був, да?
Ну, я так.
А откуда у мене 13 тисяч?
Ну, десь заробив гроші.
У мене ж було 2 тисячі тільки.
А що, ти не садишся сюди, да? Тільки ми?
Ні, він. А де ти є? А, він сидить, він посередині сидить.
А, так.
Чуєш, ти мені відбив цей крило. Я сиджу на самому краєчку.
Прикольно. А коли ти встиг його побудувати такий?
Ух ти.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
А що ми взагалі тепер?
Ну, далеко щось.
Все, я впав.
І я впала. Ну я хоч цей раз не померла.
Ну зато 8 тисяч метрів цей раз.
А що мені далі бігти чи що?
І мені що робити? Я стою тут.
Розсятися. Це на квадратик і посередині.
Я натиснув.
Ага.
<laughs>
Давай, щось ми далеко не можемо полетіти.
Капець.
Може, так, може мені з тієї сторони спробувати.
Бачиш, а в тебе тепер 14 тисяч.
Ну я зробив.
Угу.
Та я хочу зараз трошки добавити. Доктор Зум, ти можеш, я хочу трошки перестроїти, ти можеш у себе трошки політати. Поняв?
Ти сів з іншої сторони, так?
Та що мені літати? Я почекаю, давай, я сиджу вже.
Ну я зараз поламаю весь корабель.
Давайте ми на рейсі. В Єгипет нас, будь ласка.
<laughs> Тільки можна без авіакатастрофи.
Спробую. Я спробую.
Чому це ти вирішив поміняти своє місце пасажирське? Доктор Зум.
Та мало ли, може, не знаю, з того боку більше не щастить.
А, не щасливо, да?
Так, якось збиває.
Мені також. З того не щастило.
Я вас трошки укріплю.
Зараз спробуємо, може. Да, підсиль, будь ласка, щоб ми не випадали. Ну що там, ми летимо?
<laughs> Та не, що, ти що?
Я гадаю, вже самий час.
Він ще будує.
Ну, мені вже подобається гра. А тобі?
Ну, прикольно, прикольно, але хочеться далі долетіти, а ти щось.
Ну, мій рекорд 27 тисяч метрів.
Напишіть, будь ласка, хто грав в цю гру, який ваш рекорд. Цікаво, хто скільки зміг тут пролетіти. Бо, дивлюсь, у нас не дуже прям добре виходить.
Ну, саме більше я бачив тут це 47 тисяч метрів. Ну,
Ого, ну непогано, да?
так. Так, ми будемо <laughs> зараз летіти і ще швидше.
Так скажем, я зараз доставлю.
Та я чекаю, да, так, давай, добудовуй, щоб мене тут захищало це все.
Мені треба ще трошки більше. Мені треба ще трошки більше бензину <laughs> робити.
А паливо що, якщо паливо скінчується, ти падаєш?
Так, ти падаєш.
Оцей каністри, це все паливо?
Так.
А, ясно. І наскільки вистачає одного цієї каністри?
Ну, на секунд 30.
А, тобто взагалі небагато.
Так.
Ясно, давай, летимо.
Поїхали!
Ой-ой-ой.
Ой-ой!
Капець, ого.
Ого, яка шалена швидкість.
Ой-ой!
Капець, прямо в стовп. Це просто жах.
Це Даня набудував. Оце набудував.
Я, мабуть, в другому раунді трошки перебудую це. Я хочу і зараз перебудувати, тільки я не можу, тому що
Капець.
Давай ще один разочок пролетимо.
Ну. А чому я так? А, все, тепер сиджу.
Давай, я сиджу.
поїхали.
Чекаємо рекорд.
Капець.
Ну, поки у нас рекорд 8900.
О, нормально, йдемо, йдемо.
Ну нічого.
Давай, давай.
Пролітаємо.
Маневруй, маневруй, нормально. Виходить.
Ой.
Опа.
Ой, ой-ой-ой.
Я гадаю, це наш найкращий рекорд був за сьогодні.
Капець.
А ви ще хочете?
Ну, так.
Та ні.
Давай, напевно, ми потренуємось і спробуємо в наступному ролику вже більш якісно показати наш політ.
Так.
Добре, а я зараз поламаю весь мій літак і побудую новий.
Да, спробуй. Ну, а кому сподобалась ця гра, ставте лайки та підписуйтесь.
Так.
Всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте!